Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя, мене все ще звати Владислав, і я все ще граю в DeepRockGalactic Survival. І <laughs> я знаю, вже цим супроводом достав, але ну блін, ну скільки тут іще багато проходить.
The only thing better on a tank than a gun is a big old drill.
Так, це я тут пройшов, що далі у нас? Магматичне ядро, мінус досяжність зброї, кайф. Отримайте 100 шкоди від лави, спорядіть 2 одиниці зброю типу важка.
Lava, explosive maggots, earthquakes, another day on the job.
Важка, важка, це у нас ось. Середня важка ось. Важка, важка і сухарик у нас. Розташована, середня. Середня. Ну тут важкої немає, тут вся легка середня. Кулеметник. Давайте кулеметником. Оцей бронежилет кайфовий, що я відкрив, беру обов'язково. Тут. О, видобуває. Піднімає ОД. Мені оцей крижаний боско подобається. Його я і візьму.
Oh yeah!
Що тут? Швидкість видобування, накопичення, критична досяжність зброї, швидкість видобування. Оце, напевно, я візьму.
Oh baby!
Це, напевно, сама краща штука тут буде. Швидкість руху, ефект стану ні. Тривалість, ефект стану межі вибуху, швидкість перезарядки. Давай.
Dylan!
Тут нічого, молоток у мене стандартний. Шкода, швидкострільність, ймовірність крита. А давай.
Oh yeah, this rocks!
Спробую цю штуку взяти.
Gun nut?
Зброяр, четвертий рівень.
Why yes, thanks for noticing!
Дві важкі, 100 шкоди від лави.
Hazard 4, sure, why not?
Ну, це досить нескладно, я думаю.
We're sending you in with a drill dozer. Stick it on an Omron and crack that sucker
Швидкострільність
Now this
open.
давай.
is a rare treat!
The company wants the Heartstone inside.
Це, я думаю, досить нескладно буде, тому що, ну це легко.
BOB 33 is thirsty!
100 шкоди від лави, це просто по лаві треба бігати. Крити, да.
This one looks best!
Тобто, коли я кожен раз, а ну, а де предмети можна глянути? Можна їх десь глянути? О. Так. Оце. Кожен раз, коли поліпшую ймовірність крита, я швидкість перезарядки на 2 поліпшую. І коли крит шкоду, швидкострільність. Ну, непогано.
Chug, chug, chug!
Не те, щоб це багато було, але, ну, в принципі, якщо це множник, а я думаю, це множник, то це суттєво.
Loot bug hot!
<clears throat>
This works!
Перезарядка давай. Скільки у мене перезарядка? 4 секунди. Не сказав би, що прям дуже швидко. Скільки я від лави там? 8. Ой, ну в лаві прям надо стоять буде довго.
Важка. Ну, давай.
Let me have that hurricane.
Це завдання я виконав.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Та я розумію, що Swarm incoming, тільки. Ух, давай.
Oh yeah, now we're talking.
І як мені цей swarm убивати?
You ugly son of a bitch.
Алло, алло.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Копання, давай. Швидше копай. Ні-ні-ні-ні-ні. Оце давай. Пробий, пробий, пробий.
Die, freak! I rarely take one of these.
Кінетична шкода, давай. І оцих би вибухових затригерить.
Eat it!
Важка перезарядка, ймовірність крита. Давай важка перезарядка.
Really sweet.
В принципі, ракети тут можуть затащити.
Dibs.
Швидкострільність, але я беру не ракети.
This one looks best.
Ну, кулемет теж прикольна штука. Блін, аби у нього ще поліпшення Акімбо було.
Dial it in.
Міськість обойми давай.
This one almost makes it too easy. Swallow this.
Швидкострільність йому треба.
That's all you got, you slippery shit.
Йому тепер дуже велику швидкострільність треба.
Sure, why not? Give me that.
Давай так. О, сюди.
Rack attack. <laughs>
А можна не заморачуватися, плазмову гвинтівку качнуть.
Don't die, me.
І просто вона зарішає усе.
I'm growing stronger.
Як варіант.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Supply pod, давай. А що тут за карти debuff був?
Bring it, Beckers!
Де б я оглянуть? Щільна атмосфера, досяжність зброї. А, все згадав. Фігня тоді. Золото я беру. Тут. Критична шкода.
That's the one.
Швидкострільність. Прям треба тепер все прокачувати. О, ідеально.
Nicely done. Supplies inbound.
Heads up.
Саплайку скинув. Трошки просто.
Think you could kill me? Well, think again.
Сквяк. Сквяк беру. Сквяк топ. На дану зброю сквяк буде топ.
Here, have a bullet in the fight. I'll take it.
Швидкострільність, давай. Поминка, звісно, але.
Swarm detected. Get ready.
Gold vein.
They'll be with you shortly.
Але що поробиш?
I needed that. Suck on this, you freak of nature.
О! Сюди, сюди. А, перезарядка, ну давай.
Sure, why not?
Why not, правильно.
Vapor
Ні, ну кулемет пробиває непогано.
Say hello to my little friend. Red sugar.
Тільки ж, блін. Цілиться ним незручно.
It's mine.
Швидкострільність давай.
If it looks good, it shoots better.
О! Повільнення сюди.
What? This bugs.
Ідеально.
Gimme, gimme, gimme.
Перезарядка. Коротше, кулемет качаю і гвинтівку.
This one suits me best. I'm raring to try this out.
Отак.
They got your scent now. Threat level increased.
О, перший рівень небезпеки. Неприємно. Так, тут що? Щоб його взяти? Ну, давай.
Nishanka, I want ya.
Болтовочка. Хоча болтомет його прокачать би.
Ew. Never felt better.
Він на першому рівні, ну, не так сильно б'є, як хотілося би. О! Нормально так пробиваюсь.
This one looks best. Just don't
Threat level
Може, другий рівень.
get in my way.
You have to move, miner.
Ні-ні-ні, надо йти. Надо йти.
Objective completed.
Cowabunga.
Я, звісно, хочу більше
You're blocked. Set your charges and clear a way for the bomb unit.
This move is gonna be awesome.
полутатися, но, блін. Зараз підніметься рівень небезпеки, я фіг пройду. Що тут у нас? Ну, он уже третій.
Careful, they're going blood crazed. Work fast, miner.
Вже лізуть як бешені. Ох, як бахнуло.
I got it in the mouth.
Досвід. <laughs> Досвід я хочу.
Dibbity dibs.
Оу. Є. І десь я нітру провтикав.
All explosive charges armed. Prepare for detonation.
Just like me mam's alarm clock.
Десь я багато-багато нітри провтикав.
There goes Bob the creep. Please don't follow it down the hole.
Шкода, перезарядка.
The drop pod is on the way.
Давай перезарядку.
That was it.
Та щоб тебе! Шкода.
Sure, why not?
Перезарядка, шкода, блін.
This upgrade's gonna change my life.
Ні, шкода, звісно.
Let's clear them out.
Шкода. Накопичення, давай накопичення.
Dibbity dips.
Швидкострільність, швидкість перезарядки.
I'm clocking it to 11.
А що я хочу? Скільки я тут уже простояв? 35. Мало. Стоїм. Заходим.
Think you could kill me? Well, think
43.
Stage 1 completed.
again.
Good work, miner.
Ну, в принципі, постоять на наступному рівні трошки.
I'm gonna go with this.
Шкода, швидкострільність, перезарядка.
This one looks best. More options. Now this is a rare treat.
Пробивання, перезарядка.
This one's so me.
Більше зешок візьму, перезарядка. Можна взяти.
Need it.
І пішли далі.
Stage 2.
Нітра закінчилась.
Stick to the plan now.
Тут нічого такого немає. Тут постоять в лаві.
Now, got my
Можна, в принципі.
Drill, drill, drill!
А може і не можна. Тут жуків он багато. Їх зібрати треба.
Loot bug looted!
О. <laughs> Шматочок лави.
Ew! The hell is that? This better be worth it!
Давай. Будемо потроху підталкувати і все ж таки стоять в лаві. 58. Я на наступному поверсі не дуже хочу в лаві стоять.
You want some more?
Витрачать на це час. Давай, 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 золото пробиваємо. Шкода, давай.
Gotta have it.
Давай. Скільки тут? 65.
Thanks, hey!
Ладно, підходимо далі.
Loot bug pop.
Цього жука заберу. І протолкнемо трошки далі. Тим паче зараз толпа піде.
A swarm is heading your way. Load up.
О, тут нітру заберемо чудово. Вибухові мінус.
Supply pod LZ is full of crap.
Тут лави багато.
Dial it in.
Please clear it out.
Давай, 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 давай. Пробиваємо, пробиваємо.
Die, monsters!
О, блін, погано, що у саплая немає лави.
Headed your way, miner.
Should have worn a hard hat, stupids!
Перекинуть. Ще одна зброя. Та нафіг надо. О. На перезарядку. З кожним тегом. <clears throat> Так. Теги, теги, теги. Важка кінетична розкидна снарядна. Окей. Це у нас буде 4 теги. Розкидна, кінетична, вибухова, ударна, масована. Це вже 6 тегів. 6, 8. 8. Середня точно 9, 10, 11, 11. Ну, є вигода.
I'm having an epic vision.
Прям дуже велика вигода, я б сказав би.
Die!
Вона мені дуже допоможе, коли я все ж таки качну на 18 level плазмову гвинтівку.
Just what I needed. Deploy the concentrate. Your history.
I rarely pick one of these.
Що тут по критам? 78%. Ну, до речі,
Bingo!
непогано. Скільки тут по карті? 81. Давай, бий.
Think you could kill me? Well, think again.
Ну все, я думаю, там. Алло. О, швидкострільність.
It'll do.
Пробивання. Ну, давай.
This is gonna change everything.
Скільки там? 87. Ну, я думаю, до кінця левелу я постою так. Швидкострільність сюди.
I want it.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
I'm not scared of you.
Swarm detected.
Eat lead! Go back to hell. I'm a bullet in the fight.
О! Ха, щас і постоїмо.
Hello and goodbye. Let's show them some pain.
О!
Oi!
Так, грибулики. Мені ще грибулики зібрати треба.
This is perfect for my build.
Перезарядка. І в усі сторони.
This one almost makes it too easy.
Сюди. Все.
Give me that.
Тепер у мене буде розривати вона.
Say hello to my little friend.
Просто на шматки. Давай шкода.
It's mine.
Во-во-во-во.
A swarm is heading your way. Load up.
Скільки тут іще? Ще трошки.
Swallow this.
Кінетично, критично, давайте шкода. Це мені потрібно для чого? Для чого? Щоб я качав швидкість перезарядки, швидкострільність, там всю цю штуку.
I die a little inside every time I have to
Ну і плюс шкода.
pay for it.
І саме головне, а де гулік?
Objective completed. Excellent job.
Так, ну це я добіг до кінця вже. Тут зараз підкопаємося, заберемо ресурси. А гуліка я не знайшов, оце проблемно.
Come and get me, you big fucking bug.
Хоча він десь повинен бути.
Your history. See you later.
Давайте, проходьте.
Bye.
Перезарядка давай.
Give me that.
Кулемети ще. Почнемо.
Your history.
Ось скільки досвіду опять тут.
Die, freak. Eat it. It's mine.
Перезарядка, ну давай. Я думаю, там уже перезарядка велика, але блін.
Speed it up, miner. The bugs grow stronger.
Так, ну ресурси типу є, а гуліка нема. Грибулики зі...
Die, monster.
Ладно, пішли.
It's for me.
Шкода, давай.
Так, завдання виконано. Уже, в принципі, нормально.
Got an obstacle ahead. Use those explosives to clear the way.
Can't wait, can't wait, can't wait!
The bugs are going insane.
А зараз, може, десь іще й гуліка знайдемо.
Move, move, move!
А може і ні. Ні, ну, блін, ресурси я беру.
Dwarves don't die easy.
Ну їх нафіг. Тут проходимо.
Dwarves don't die.
Давай, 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 вибухай. І оці вибухайте.
Crawl back to hell.
Ну, на той ящик я вже не встигаю на легендарний.
The bugs aren't appreciating your presence, miner. Get the lead out.
Хоча б на епічний встигну.
I feel quite alive.
Дуже, дуже довго затримався.
I'm growing stronger.
Перезарядка. На оцих вибухових.
Last charge set. Seek cover.
I love the smell of oil shale in the morning.
Давай, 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 куди?
Next level.
Наверх.
Sending in drop pod for you, miner.
One down!
Наверх, наверх, наверх.
Die, monsters! One for style.
Хай буде. Так. Шкода, вся інша зброя, швидкострільність. Блін, не знаю. Шкода, швидкострільність, швидкість перезарядки. Ну, давай оце.
Overclock, rock, and go!
Чисто так встать, увірватися. Накопичення ОЗ, ну хай буде.
Give me that. Time is up, great.
В принципі, багато шкоди, чому ні.
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
I got it!
Ладно, заходимо.
Stage 2 completed. Cracking on.
Вже не будемо гратися настільки з долею.
Dial it in. I'm gonna roll the dice on this one.
Так, перезарядка. Що у мене по перезарядкам, до речі? 2 секунди, фігня. 0,67 фігня. А, фігня. От тільки що тут швидкострільність би більшу. Ой, тут би швидкострільність більшу.
The stuff of legends.
Але я візьму. Оу.
Next! No way!
О.
A legendary!
Сюди. Перезарядка. Межі збору, хай буде.
I rarely go for this one.
Погнали. В принципі. Ще й крити підняв.
Get down to the line, miner. It's Hearthstone time.
Скільки у мене там? 364 крит шкода. Непогано.
This is a friggin' hellhole.
Так, це мені не... Воу-воу-воу! 102%.
That's the stuff. You're doing it, Bob!
Ймовірність крита. Такими критами і з такою плазмовою гвинтівкою я просто буду розривати.
Drink up, big boy!
А як ти задів? Я ж далеко стояв. Ну ладно.
Here, have a bullet in the face.
Будемо потім хилятися якось.
Swarm detected. Get ready.
Swarm detected.
They'll be with you shortly.
Та й пофігу на цей swarm, який detected.
Shoot it in the face. Your history.
Нітра. Ну, нітра мені хіба що потрібно артефакт перекинути.
You have a new boss.
Якийсь хороший знайти. Ого. А що ви так за мною тут ув'язались? Там ще й предмет випав.
Your history. Meet your maker, creep.
Швидкострільність, давай.
That's the one. Die, monsters!
Сюди прям буде нормально воно.
Go back to hell.
Шкода, перезарядка. Ні, давай по шкоді.
That's the one. It ain't gold, but the company loves it.
По шкоді прям нормально тут зайдемо. Погнали. Біжи, біжи, біжи.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Та й пофігу на той swarm incoming.
I'm gonna kill you all.
Я себе відчуваю максимально королем світу.
You ugly son of a bitch.
Так, а скільки в мене тут швидкострільність? 25? Ну, маловато насправді. Маловато.
You ugly son of a bitch. Think you can kill me?
Хотілося б більшу.
Think again.
Шкода на кінетичну.
I rarely go for this one.
Давай.
Swarm detected. Get ready.
Let's show them some pain.
They'll be with you shortly.
Та скільки ви тим swarm ом достали вже? Дайте supply pod.
Eat that! I'm not scared of you.
О. І гуліка знову немає десь. Так, треба ззаду прочистити трохи.
One down.
Тож вони ж за мною бігать будуть.
It'll do.
Давай, шкода. О.
I'm gonna kill you all. I can use this.
Ідеально. Ну, давай уже цю поманку.
Die, monsters!
Хоча, може, треба було перекинути. А вдруг мені позолочені кулі випадуть? Що теж досить непогано.
We can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Так, тут пробиваємо, це треба підірвати.
Loot bug looted.
Ну, я себе відчуваю максимально комфортно.
There you go. Be a supply for you, miner.
О, швидкість видобування, шкода, швидкість перезарядки. У, за кожен споряджений модуль розгону. Бо я візьму.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Так, я буду дуже повільно копати в теорії, але яка ж шкода буде.
I'm not scared of you.
Це ж просто діч. Золото, золото. Та мені воно, по суті, не так і потрібно. А, хоча, може, грошей більше будуть давати.
Let's show them some pie.
Тут перекинем. Перекинем. ОЗ. Давай.
We not too shabby.
Чому ні? Оп, пробігаємо. Оцього жука я хочу забрати. Просто того, що хочу.
Let's get the next. I got it.
І метаресурси, звісно ж, теж треба забирати усі. А, мені ще й паливо, походу, потрібно, чи ні? Чи дотолкаю? Ну, давай спробуємо. Та ні, повинно вистачити.
Let's show them some pie. Think you can kill me?
Вистачить.
This is it, the Ommoran Showdown. You know your job. Bring back that Artstone.
А гуліка так і не було, до речі. Що це за підстава?
Let's get cracking.
Або я його десь провтикав ще на першому поверсі, як варіант. Таке теж може бути. А то я на першому поверсі тоді і нітру десь провтикав.
The Ommoran beamers are damaging the Barb unit. Take them out fast.
Just like a life.
Да-да-да, щас буде твій фаст.
Eat it!
Швидкість Флінстон, давай.
Cowabunga!
Воу, воу, воу.
You ugly son of a...
Ти і летить же ж. Ні, треба оцього вбивати.
Go to hell! Bring it back!
О, все, а то він плюється, мене бісить. Ну, кулеметника непогано так розкачав насправді. А це треба активувати.
Pick up. Beamers, cut those things down, double speed.
What? Is that the best you got, Stone?
Кулеметника я розкачав непогано, навіть неочікувано. То що кулеметника я б не сказав би, що це прям дуже мій любимий персонаж. Давай.
I'm gonna do something epic with this.
Давай, вб'ємо, вб'ємо.
I'm not scared of you!
Все, щоб він від мене... Ай, відстав.
The bugs are getting worse. Move it.
You ugly son of a bitch!
Та я розумію, я мовит, я мовит.
You ugly Son of a bitch!
Досвід! Швидкострільність. Оце давай. Скільки тут? 20. О, нормально. Тут же в чому прикол? Чим швидше швидкострільність і перезарядка, тим швидше я в усі сторони стріляю плазмою.
You've triggered some kind of defense mechanism from the Ommoran. Protect the dozer at all costs.
The hell are those?
Блін, там ще вон ресурси є.
Get away from Bob!
А я їх хочу забрати. А я їх дуже хочу забрати.
See you later!
Ай, боляче.
Threat level increasing.
Давай, давай, давай.
That will teach you!
Ой, тікай.
Get back to the drill dozer ASAP.
Just to kill!
Ні, оці ресурси я хочу забрати.
It's under attack.
Я ж кажу, може, мені більше грошей будуть давати в кінці проходження.
Here, have a bullet in the face!
Ну, по ідеї, це так повинно працювати.
The aliens are getting stronger. Threat level 5.
Типу, із розрахунку, скільки я добув.
Eat your bacon, freak!
Have to stick to the drill dozer to keep it operating.
Тут би пробитися трохи. Давай.
Got it right between the eyes!
Пробиваємося, крити.
I can use this.
There are 2 minutes to count.
Скільки у мене вже? 111.
Get it done, Miner.
Не то, щоб вони мені сильно потрібні були, але чому ні?
I'm not scared of you!
І, давай, давай, давай.
Dwarf, don't die!
Все, трошки залишилось.
Get it done, Miner. The bugs are furious.
Блін, можна і на п'яту вже, я думаю, ходить.
I love the smell of burning glyphids in the morning. Dial it in.
Швидкострільність, давай. Предмет взяв.
Well done. Objective completed.
Well done,
That's got it in the
Drop pod has arrived.
об'єкт completed.
Get there now. It will leave without you.
Ой, тут ще до капсули пробитися надо. Щось якось тяжко.
Say hello to my
Алло, а чого так тяжко?
die, monsters!
Реально щось якось. Ладно, тут треба пролітати.
That will teach you!
І проходимо.
Mission complete. Well done, Miner.
Нормально зажали.
It was a hairy one.
Yes, please.
Я ще тут міг остатися. Тільки сказав про п'яту складність, що можна вже пробувати. Так, знову всяка фігня. Отака стата. Ну, плазмова гвинтівка, мені з нею просто пощастило. Спорядження. Що я тут беру? Тут нічого, тут нічого. Оця штука. Нітровий змішувач, швидкість видобування. Шкода від ефекту стану, ймовірність крита.
О-хо-хо-хо-хо-хо, це класна штука.
Oh yeah, this rocks.
Імовірність знайти нітру. І знову купу, блін, амортизаторів і прицілів. Ну, а так. Критична шкода, ну, таке вже було. А зараз всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. І всім пока.